Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Кульчак_М. Сьогодні у нас буде автомобіль, до якого в мене окрема любов, тому що саме такий автомобіль був у мене моїм першим автомобілем. Про цей автомобіль я можу говорити дуже довго, тому що я знаю всі їх слабкі сторони, всі їх плюси, за що його люблять, за що його не люблять, тому що я володів цим автомобілем п'ять років і я, можна сказати, знаю про нього все. Сьогодні я постараюсь вам розказати трішки, на що звертати увагу при покупці і чому я вважаю, що якщо ви купите такий автомобіль, то він у вас буде щонайменше, так як у мене п'ять років, і ви не захочете з ним розставатись протягом багатьох років. Трішки поговоримо про історію. Ці автомобілі випускались із дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий рік. Саме ось ці кузова, тому що після дві тисячі десятого до дві тисячі чотирнадцятого вже був рестайлінг, і пізніше ми поговоримо ще й про рестайлінг. В цьому кузові були представлені чотири моделі, такі як сто дев'яте Vito, сто одинадцяте і сто п'ятнадцяте. Також була трикубова версія із двигуном три нуль ві шість, який вже називався сто двадцяте Vito. Були представлені і бензинові моделі, але вони були дуже рідкістю і міг бути такий бус на три п'ять бензині. Е, так ось, від сто дев'ятого по сто п'ятнадцяте Vito всі ці моделі оснащувались двигуном О М шістсот сорок шість, який зарекомендував себе дуже і дуже гарно. Він їздить понад п'ятсот тисяч і з ним взагалі немає жодних проблем. Якщо ви вчасно обслуговуєте такий двигун, то він може у вас їздити до сімсот тисяч без ніяких капіталовкладень. Вся різниця в моделях від сто дев'ятого по сто п'ятнадцяте це те, що мотор один і той самий, але міняється пуск І турбі-, розмір турбіни, і трішки прошивається блок управління двигуном. А так все залишається ідентичне. сто дев'яте Vito має потужність від вісімдесяти восьми кінських сил до ста, сто одинадцяте від ста до ста десяти і сто п'ятнадцяте Vito має потужність від ста сорока до ста шістдесяти кінських сил. Також в залежності від моделі автомобіль має більш скорішніший редуктор. І щоб, якщо ви хочете отримати, щоб у вас автомобіль по їзді був приблизно такий, як сто п'ятнадцяте Vito, а у вас модель сто дев'ять, то тоді ви просто міняєте редуктор, заганяєте автомобіль на станцію, вам трішки прошивають його, і у вас автомобіль видає вже гарну потужність. Якщо задати собі питання, чому цей бус так люблять зараз всі люди в Україні і не лише в Україні, так, на мій погляд, це через те, що він в порівнянні із старою версією Vito отримав дуже красивий дизайн, який у нас получився дуже обтікаємий, і він зручний як по габаритах всередині, так і зовні. Як на мене, то в порівнянні із бусами тогочасними, то Vito має найкрасивіший дизайн. Тому що, якщо ми поглянемо на Renault Trafic або Vivaro, то вони там од-, однакові кузова. Так само і Volkswagen, як на мене, був трішки якийсь не такий по дизайну. І коли люди обирають собі бус для комерційних поїздок або як сімейний автомобіль, так як у нас зараз, то у них більше схиляється думка до Vito. У нас на огляді автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску Vito сто дев'ять. На ньому пробіг сто тридцять тисяч кілометрів. І він з заводу випускався як грузовий, але, як ми всі знаєте, в Україні був час, коли ти міг пригнати собі за кордону грузового, е, буса і переробити його на пасажира. Він у власника вже в одних руках більше десяти років, і багато хто говорить, що ці машини дуже і дуже гниють, але я ще раз переконуюсь і вас переконую в тому, що якщо за автомобілем доглядають і його люблять, то автомобіль у вас буде завжди в хорошому стані. Давайте подивимось на стан крил, стан арок. Автомобіль на свої роки взагалі в чудовому стані. На автомобілі пробіг сто тридцять тисяч кілометрів. Власник дуже любить цей автомобіль і не хоче з ним розлучатись. Тому я думаю, якщо б власник продавав цей автомобіль, то в нього б купили навіть близькі друзі і знайомі. Але він говорить, що він його не продає, тому що він його повністю задовольняє всі його потреби і він його повністю влаштовує. Давайте заглянемо з вами в салон, подивимось, що в нас в салоні і як там у нас все відбувається. Коли ви сідаєте у цей автомобіль після звичайних седанів, хетчбеків, універсалів, то після цього ви розумієте, що у вас дійсно маленька машина і вам не вистачає простору.
Саме через це багато хто і лишає собі ці автомобілі, якщо для них навіть не знаходиться в них ніякої роботи, тому що такого простору ви не отримаєте в ніякому автомобілі. Навіть Mercedes G L не зрівняється по габаритам із цим, тому що у нас тут повністю йдуть три пасажира в ряд і їм нормально місце. Середньому пасажиру трішки мало місця через ось це, через ось цей виступ, але все рівно, якщо не на далекій відстані, то ви можете з легкістю поїхати тут трьох. Посадка на цьому автомобілі дуже зручна, тут дуже класно їхати по трасах, по, на далекій відстані, і ти не втомлюєшся за кермом, навіть якщо ти проїдеш цілу ніч і ти не відчуваєш ніякої усталості. Тут у нас все дуже красиво зроблено, і мені дуже подобається вигляд з цієї панелі, тому що вона у нас витягнута дуже допереду, і вона виглядає, як на мене, дуже і дуже естетично. Тут у нас гарно зроблено обдуви для пасажира, так і для водія. Ось тут у нас воздух, який циркулює по цілому салону. І у нас тут все зроблено якісно, і як бачите, у нас все працює і без ніяких проблем. На дотик все гарно перемикається, кожна клавіша, яку приємно крутити, хоча це і за бюджет не дуже дорогий, але зроблений він якісно і гарно. На цих мерседесах ви могли вибрати будь-яку функцію, якщо у вас немає її, ви могли доставити її за доплату. Може відрізнятися навіть як це світло, міг відрізнятися магнітофон із е, заводу, він йшов з інакшим магнітофоном, але все це ви могли доставити. На цьому автомобілі у нас немає кондиціонера, проте є парктроніки, тому що власник чомусь вирішив собі взяти парктроніки, яка є дорожча опція, ніж взяти кондиціонер. Так само тут у нас стоїть електротен. Може відрізнятися ось, ось ця полочка, вона може бути закрита, так як у нас, так і відкрита. Закрита мені більше подобається, тому що ти поставив собі чи якісь документи, чи навіть позбирав із пасажирів гроші за проїзд, і вже в тебе нічого ніхто не заглядає. А так всі, о, що у нього там стоїть, дивляться. Тут у вас може бути бардачок, який закривається, може бути, що не закривається. Тут у нас не закривається. На мій погляд, те, що закривається, також трішки краще, тому що закрив, вийшов на заправку і в тебе вже ніхто не шастає по бардачку. Я так говорю, тому що ці автомобілі часто використовуються для того, щоб заробляти гроші, і ними часто як перевозять людей, так і груз, і автомобілі часто можуть знаходитись чужі люди. На моделях цих років Mercedes вже почав використовувати чіп-ключі, які мають чіп-лазер, і він щитав, і вже автомобіль у вас розблоковує руль. Якщо у вас немає ключа, то ви руль ніяк не можете розблокувати. Спідометр у нас класичний, як на всі тогочасні Мерседеси, він дуже зрозумілий. Посередині у нас тут немає бортового комп'ютера, але ось цей екран у нас відповідає за бортовий комп'ютер.
На безбортового комп'ютера у нас тут показує параметри такі, як е, паливо, температуру ви вже не можете побачити. Як бачите, власник поставив собі відеореєстратор, в якому є як камера заднього виду, так і передня камера, яка показує вам дорогу постійно. Якщо у вас ззаді ляда, так як у нас, то у вас є задній омивач скла, і задній підігрів, і дворник задній. Якщо у вас максимальна комплектація, то у вас тут може бути повністю всі кнопочки заповнені і немає ні одної вільної заглушки. В дверях у нас взагалі величезна кишеня, тут повністю влізається двохлітрова бутилка, і сюди можна поставити як аптечку, так і багато різних, навіть щіточку для змітання снігу і будь-що. По ергономіці цей автомобіль класний. Навіть під ось цією сідушкою у вас розміщений ящик, і під в якому ви можете зберігати дуже і дуже багато речей. Акумулятор у нас знаходиться під сидінням водія, що також добре, тому що автомобіль, коли стоїть у вас в зимі на дворі, то на нього менше впливає погода і краще він зберігається, тому що він завжди знаходиться в теплі. На цьому бусі у нас вже використовується ножник. Багато хто в перший раз бачить цей автомобіль, можна спитати, чому у мене тут чотири педалі, і мало хто знає, чому саме чотири педалі. Але досвідчені мерсоводи завжди знають правильну відповідь, тому з ними такі шуточки не пройдуть. Давайте з вами поглянемо назад і подивимось, що у нас позаді. Чисто символічно заглянемо у багажник. Він тут величезний, у вас повністю є простір від заднього скла до заднього скла, тільки вам мішають ось ці підкрилки, в яких знаходяться задні колеса, а так повністю весь простір ви можете використовувати. Довжина кузова у нас від ось цього місця, де закривається дверка, до сидінь передніх складає два тридцять. Якщо у вас екстра лонг, то кузов у вас довший на тридцять сантиметрів. Якщо бути точним, то на двадцять сім. Ззаді, як ви можете зрозуміти, у нас дуже багато місця. На цьому автомобілі дуже комфортно їздити. Тут у нас класно зроблено ось ці датчики, але вони трішки мають проблему, тому що багато випадків є, що ось ця штучка якась може підклинити, і вже у вас автомобіль завжди показує, що у вас відкриті двері. Тут під ногами є купа вільного місця, зручно як ставити собі ноги пасажирам або возити якісь речі.
Ці автомобілі мають багато мінусів. Один із перших признаків, чому я його продав, це те, що автомобіль цей не дуже захищений від корозії, на ньому е, трішки слабкий захист проти корозії, і вони зараз починають досить сильно ржавіти. На цих версіях дорестайлінгових оці крила у вас йдуть пластмасові, а коли у вас вже рестайлінг, а у мене був саме рестайлінг, то ось ці крила мають слабинку і починають ржавіти з цього місця, тому що завжди через підкрилки попадають у вас е, ці, попадає бруд. Тепер так само слабинка кузова на цих автомобілях — це те, що у нас ось тут є зварні точки, і якщо ви автомобіль свій перегрузите декілька разів, то у вас може луснути ось тут під ось цією кришкою, лускає кузов. Це не просто крило, а сам кузов, і автомобіль починає, задня частина автомобіля, це дуже погано впливає як на підвіску, так і на кардан, тому що кузов у вас вже гуляє, і при подальшому русі у вас відбуваються поломки по задній частині. Слабким місцем на цих автомобілях також вважається кардан, тому що на саме дорестових версіях тут у вас йдуть чотири підшипники і дві хрестовини. Ще один недолік — це те, що у нас тут запотівають фари саме на дорестовій версії, і їх часто дуже приходиться полірувати. Особливо, якщо у вас фара не герметична, то тоді вам потрібно дуже часто щось робити зі своїми фарами. А так, через його недоліки, я вважаю, що їх, що це дуже маленькі недоліки, тому що в цілому ці автомобілі їздять купу кілометрів, і на такому автомобілі він може пережити багатьох власників, і з ним практично нічого не буде, якщо за ним гарно дивитися. Давайте, друзі, я вам трошки розкажу свою історію, чому я вирішив продати свою машину. Хоча я її, можна сказати, сильно любив, але все ж таки на це були причини, і давайте я вам їх назву. По-перше, я живу в селі, і пересуватись по селі бусом дуже класно, він дуже великий, комфортний, він не дуже чутливий до поганої дороги, на ньому дуже хороша підвіска, і він їздить по поганих дорогах практично взагалі без проблем. За п'ять років на своєму автомобілі я замінив не дуже багато якихось запчастин. Більшість із них це була просто по давності сроку служби, тому що Я наїздив на ньому тридцять тисяч, але автомобіль був із пробігом двісті тисяч, і коли я міняв перший раз шарові, то на ньому ще стояли рідні шарові. Якщо ви купите такий свіжопригнаний автомобіль із Європи, то у вас, як і в більшості людей, будуть стояти по ходовій ще рідні запчастини, і ви вимушені будете їх замінити, тому що коли вони поїздять по українських дорогах, особливо так як це було у мене по селі, то вони у вас захочуть замінитися. Друга причина продажу була те, що автомобіль трішки не пристосований для катання по сільській місцевості, тому що на ньому почав забиватися сажевий фільтр. Також, коли ви їздите в зимі, то його прогріти потрібно вам багато часу, і в порівнянні із малим автомобілем, звичайним кросовером або якимось седаном, то цей автомобіль досить дорогий в обслуговуванні, тому що навіть на заміну масла вам потрібно дев'ять літрів масла, що є трохи багато. Так само і заправити цей автомобіль теж б'є по кишені, тому що він бере по, якщо ви рухаєтесь ним по місту, то на, саме на ось цьому двигуні, на сто дев'ятому Vito, то він бере більше десяти літрів палива. Всі говорять, що насправді завод закладає менші цифри, але можу вам з певністю сказати, що такий бус у вас бере по селі близько десяти літрів, якщо й не більше. На цих автомобілях не дуже гарна шумоізоляція, особливо якщо у вас був грузовий варіант. На оригінальних пасажирах вже трішки все краще шумоізоляція. Якщо ви задумуєтесь про купівлю такого буса, то вам треба знати те, що якщо ви будете ним щось заробляти гроші, то тоді він вам вигідний. Якщо ви хочете його купити просто для себе, то вам він буде трішки невигідний, тому що обслуговування дороге, витрати палива дорогі, він дуже надійний, але вона, ця надійність вам навіть буде незамітна, тому що ви ним будете виїжджати не дуже часто. Ці автомобілі переважно потрібно купляти для якоїсь роботи, для пасажироперевезень або грузоперевезень. А так я не бачу сенсу купляти собі мікроавтобус. Ці машини були дуже популярні у дві тисячі десятих роках, тому що всі українці дуже часто їздили ними за кордон, брали із собою багато пасажирів, і на той час ці машини дуже всі були популярні. В населеному пункті, де я проживаю, ми якось із друзями рахували, що у нашому селі, в якому населення близько двох тисяч людей, було більше п'ятдесяти машин, що дуже і дуже багато. Зараз із цією машиною може порівнятися тільки перший Hyundai Tucson. Він також зараз чомусь дуже популярний.
З їзди ці буси мені дуже подобаються, тому що у них, хоча і не дуже сильна тяга, але вона якась така, що вона дуже приємна. Ці машини дуже хороші по управляємості, вони, на них стоїть гарна система антизаносів, антибуксу. І якщо ви навіть ним рухаєтесь у зимі, то він дуже класно тримається дороги. Тормоза тут також класні. У мене є історія, де друг їхав на такому бусі і не замітив, що дідо переходить пішохідний перехід уночі. Він за сорок метрів <laughs> зупинився перед дідом, і все вийшло нормально з тої ситуації. Всі залишились цілі і неушкоджені. Якщо б це була якась інакша машина, то він, напевно, вже був на похоронах у діда. Ну що, друзі, наше відео підійшло до завершення. Я не знаю, чи воно вам сподобалось, тому що я не знаю, що правильно сказати, що не сказати, тому що, як на мене, всі прекрасно все знають про цей автомобіль, і я не просто не хочу бути банальним і не хочу повторюватися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цей автомобіль, чи є у вас така сама любов, як у мене, до цих бусів. І якщо б ви купляли бус на сьогоднішній день, чи б ви обрали Mercedes, Volkswagen або, можливо, ще якийсь інший варіант. З вами був Кульчак Михайло, і ми поїхали знову шукати якийсь цікавий автомобіль, щоб про нього вам розказати.